Столична багатоповерхівка, 25-й поверх. У Наталії Федорчук та її родини з'явились неординарні сусіди. Тут, прямо над балконом жінки, оселилась сім'я ось таких птахів.
Таких птахів я ніколи не бачила. Птахи мають рудяво пепелясте забарвлення з такими темними плямами. Вони мають великі очі і досить таки пронизливий голос.
Перша жінка запримітила пернате сусідство наприкінці літа, і це неабияк здивувало її.
До цього часу ми не наблюдали птахів у нас тут. Вони не долітали. Це було вперше. І ми дуже любимо за ними спостерігати. Вони дуже гарні в польоті.
Ми піднялись на дах будинку, аби теж побачити диво птахів.
Птичка, вот она полетела. Птичка. Вот, я говорила, что они живут где-то здесь.
Побачити птаха на власні очі нам вдалося лише раз.
Емоції дуже неймовірні, це дуже цікаво. Відчуваєш себе маленькою дитинкою.
А от зафільмувати незвичайних птахів у польоті або в своєму гнізді не вдалося. Пернаті виявилися пруткішими за нас. Лише один раз Наталія таки зняла на телефон своїх сусідів. З цими фотографіями їдемо до орнітолога Геннадія Тищенка дізнатись, що ж це за незвичайні птахи.
Пустельга. И народное название, вот чисто вот украинская наша история, буревитер. Это самый маленький сокол из всех, что есть у нас на Украине. Птицы очень хорошие.
Зазвичай малі соколи живуть у лісах, однак останнім часом вони змушені переселятись ближче до міста.
Они из лесов, полей, где все больше человек им не дает возможности найти соответствующую пищу, они прилетают к нам, к человеку, особенно в зимнее время. Дачи появляются, участки и так далее, и так далее. Фермерские хозяйства, то им просто, к сожалению, негде жить.
Боривітер розвиває швидкість 140 км на годину і літає на великій висоті. Тому найчастіше для життя у місті обирає багатоповерхівки. Поки на вулиці не дуже холодно, птахи самі можуть знайти собі їжу, а от взимку їх необхідно підгодовувати.
Когда, допустим, земля покроется коркой, и эту мышь будет трудно достать, то, естественно, любой кусочек мяса, но не жирного, надо их подкормить.
Якщо цього не робити, боривітрів буде все менше і менше. Тож дбайте про нових столичних жителів.